Про історію творчості та пісні розповідає український виконавець Figurat у студії Громадського радіо. При мікрофонах працюють Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Вчора я познайомилася з твоєю творчістю, дуже круто і дуже цікаво. Прослухала перший альбом, сьогодні дослухувала ще в машині. Дякую тобі за цю творчість. Мені цікаво запитати, про що вона, які сенси ти вкладаєш у свою музику?
Час від часу мені пишуть різні медіа про те, що я забуваю відправляти прес-релізи, коли у мене виходять пісні, тому що я роблю все сам. І пишуть про що пісня, щоб я написав хоча б пару слів. І я трошки дивуюсь, тому що у мене там не супер глибока поезія, і там так виходить, що в цих піснях все, що є, там все просто сказано простими словами.
Ага.
Це про мене, як завжди, хтось рефлексує з приводу себе, так і я. Там про відносини, про батька в даному випадку сьогодні будемо говорити.
Угу.
От. І просто про життя якось. От. У мене просто різні проекти є, я так все якось розділив. От. Є там електронна музика, є просто рефлексія.
Так.
От. І це якраз і то, і то вирішив об'єднати.
Та, це цікаво. Ми знаємо, що в тебе вийшов перший дебютний альбом, і там, я зацитую, нема жодної певності щодо кожного слова у кожному треці. Ось таке формулювання.
Це, до речі, твої слова чи ні?
Це ні, це
Так.
Ні?
є один дуже цікавий критик, музиканти його дуже люблять, в кавичках, Ковальчук.
Ага.
От. І він, я не пам'ятаю ім'я, чи Валерій Ковальчук, Олександр Ковальчук.
А ім'я? Ага.
Олексій, блін, незручно.
Так.
Я виправлю зараз, я знаю, де це я вчора вичитала.
Да. Можливо, Олександр Ковальчук.
Так.
От. Мені подобається читати його рецензії. От. Він так неоднозначно і написав рецензію. От. Але в цілому кажуть, що похвалив.
Та, Олександр, до речі, насправді дуже завуальовано написав, тому що я, прочитавши цей текст, купа думок, і, типу, поки ти не послухаєш, ти не зрозумієш, навіть прочитавши рецензію. Така дуже заплутана рецензія.
Та, ти вже згадував, що Figurat – це не твій основний, так, і музичний проєкт, можна сказати, так, тому що є ще з чим ти працюєш, і я навіть від колег, які дуже добре в контексті шоу-бізнесу, знаю, що ти пишеш музику для інших українських артистів, гуртів. Розкажи тут більше, чим ти ще займаєшся.
Розказую. Я пишу багато музики, тому що я в цілому люблю музику. Я люблю все, що стосується музики, а все, що стосується поза музики, тобто її просування, не дуже люблю. От. Я думаю, як і більшість музикантів. Тому мені подобається писати музику в усіх жанрах, які тільки можливі. І я постійно шукаю щось. І оскільки я не можу там кожен день <laughs> створювати нові проекти, я просто пишу музику для інших людей, і мені цікаво приймати участь в цьому.
Влад уже сказав за твій перший альбом, розкажи про нього більше, як ти до нього довго йшов, які пісні там є.
Угу. Він такий доволі, я його писав в депресивні часи минулої зимки, коли мені взагалі було складно вставати. І в мене була просто терапія, вода, їжа і ноутбук, на якому я дописував, який вже там дуже сильно тормозив, і я дописував на ньому цей альбом. От, і, ну,
І музику, і слова.
да, я все написав там, лежачи на дивані буквально.
Угу.
<laughs> От, у мене був поряд мікрофон, і я так записував дуже швидко. Ну, точніше, у мене закінчилась терапія, я якісь цікаві інсайдики звідти витягував і просто римував це. <laughs> І вийшов отакий альбом. Не хочу просто зараз якось напаювати людей зранку, але там, ну, основний його якби посил цього альбому для мене звернення таке, типу, що як страх смерті. Я просто такий, надо срочно випустити все, щоб не лежало на комп'ютері.
<laughs> От ти вже розповів, за яких умов ти пишеш пісні, створюєш музику, а наскільки події, які відбуваються навколо, зокрема війна, віддзеркалюються до твоєї творчості?
<laughs> Вот така. Напряму. Часто буває так, що я просто відкриваю ноутбук, ну, зазвичай я пишу, якби у мене такий відбувається пошук, тобто я не знаю, що це буде, я просто відкриваю, допустим, я, наприклад, скачав якийсь новий плагін, і я його тестую, і написав трек.
Угу.
От таким чином. Якось так це виходить. І дуже часто те, що відбувається ззовні, наприклад, якісь неприємні новини, якийсь прильот неприємний, дуже сильно впливають на мене. І коли я відкриваю цю кришку ноутбука, то пишеться, в принципі, те, що я конвертую з сприйняття зовнішнього світу.
Це впливає на настрій, під час якого ти пишеш пісні.
Угу.
Я хочу зазначити, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами у студії український співак Figurat, і є номери телефонів, за які ви можете потелефонувати і поставити питання нашому гостю. Це номер 0800 30 40 33, або ж можете написати свої питання на Viber за телефоном 067 67 404 76. Як я вже казала поза ефіром, що прослухала вчора подкаст із Ксенією Олійник, ти там, зокрема, зазначив, що ти давно займаєшся музикою, так, ти близький з музикою з ранніх років, з 7 класу, здається, ти казав.
Сьомого класу, так.
Та, і от як проходило це становлення? Тобто ти весь час був з музикою всі ці роки, грубо кажучи, а твій саме проект «Figurat», він коли з'явився?
Офіційно він з'явився у 2020 році, коли я випустив пісню «Першу», так і називається «Перша». А зародився цей проект, напевно, у 2018 році.
Я поступово йшов до цього, я грав у різних групах з різними музикантами і набирався досвіду.
Угу.
І поки не зрозумів, що я хочу сказати щось своє, я поступово до цього йшов, вчився писати текста, вчився писати музику. І от у 20-му році Figurat народився.
Народився.
Да.
Ось коли ти вчора скидав нам опис, як ти сам ідентифікуєш, так, свій проєкт, я тут зацитую, це завуальовані історії однієї людини як образ, який можна порівняти з кожним і з кожною із нас. Ось якщо ми говоримо про цей образ, якими артистами українськими, світовими ти надихаєшся, що ти від них черпаєш і як ти це інтегруєш у свою творчість?
Я дуже багато слухаю R&B. Це, напевно, ну, я буду казати, там багато R&B виконавців світових, які мене надихають. Скажу просто перше, що прийшло в голову, це чомусь Джордан Ракі.
Угу.
Мені захотілося про нього поговорити. Я таким чином вчився співати, я просто слухав своїх улюблених виконавців, свої улюблені пісні, отак от діставав один навушник і співав з ними. От, спочатку співав в унісон, потім співав в інтервал.
Круто.
І так якось я навчився співати, тому що в мене такої освіти особливо немає. Я тільки в школі грав трошечки в оркестрі на трубі корнет трьохклапаний.
Угу.
Вот. І це, в принципі, вся моя освіта, напевно. А, ні, у мене ще був звукорежисуру. Я вчився на звукорежисуру, як на курсах. Вот.
А про українських артистів, хто тобі подобається?
А, про українців. Мені подобається, ким я надихаюся.
Так.
Зараз я надихаюся Ярімою. Дуже вона мені подобається. Богданом Купером надихаюсь.
Угу.
І у мене є цілий плейліст, я би хотів його прорекламувати тут. Це плейліст, він називається там три великих букви МУА, МУА. Він є на Spotify і на YouTube Music, можливо, пізніше на Apple Music теж з'явиться. Там я роками збираю українських виконавців. От, активно саме я почав ресерчити, шукати в 22-му році, коли з'явилась потреба в цьому. Я не знаю, неприємне слово, там імпортозаміщення, скажімо так. <laughs> От. Це мій такий універсальний плейліст. У мене взагалі багато плейлістів, є плейлісти там, де велика кількість музики, а це саме відбірна і суб'єктивно відбірна музика українська, яка мені дуже подобається. Там є багато виконавців, багато моїх друзів, яких я слухаю не тому, що вони мої друзі, а тому, що я пишаюсь тим, що з ними дружу, і що вони випускають таку класну музику. Тому рекомендую їх знайти. Там просто три великих букви МУА.
Клас. Я теж рекомендую і теж запам'ятала. Ми зараз будемо слухати вперше твою пісню, так, нову, під назвою «Otche».
Угу.
Це буде презентація цієї пісні. Розкажи, про що вона. Ти вже зазначив, що вона присвячена батькові, чи вона про батька?
Хотів ремарку зробити з приводу цієї пісні.
Угу.
Вона вже виходила в 2019 році, але мені трошечки складно орієнтуватися.
Угу.
У мене так, ну, я дізнався з терапії, що це як розділення емоцій, тому що я там багато відчуттів забороняю собі, наприклад, відчувати і поступово собі дозволяю. І я дозволяю це робити через музику, тому у мене три музичних проекти основних. Це як три різних емоцій, і раніше, в 2019 році, цей трек ще вийшов, ще до того, як був створений Figurat, тому що я був в пошуках, і він вийшов на моєму суперневідомому проєкті Діпош. І от спустя 5 років, да, 5, я вирішив його перевипустити, коли Figurat зібрав трохи аудиторію, і хочу поділитися з цією піснею, тому що я вважаю, що це одне з найкращих, що я коли-небудь писав. От, і, ну, точніше, я писав, тому що я писав це з людиною, Андрій Вієвський, Моноум, і ми з ним в синтезі, в синергії створили цей трек, півроку ми його писали, і це було найкраще було в моєму житті на 2019 рік.
Клас. Угу.
От, тому що дуже класно писати музику з інженерами, які розбираються в своїй справі і роблять чудеса, коли ти їм кажеш, що зробити. Трек про пошук батьківської фігури, батьківської. Трек порівняння Бога з батьком, тому що це Otche. Я так трошечки полюбляю загравати з подвійними сенсами. І все, в принципі.
І це цікаво, так мені здається. А кожен і кожна можуть шукати в цій пісні свої сенси. І пропонуємо це зараз зробити в нашому етері Figurat «Otche». Слухаємо.
Закрию руками замучені очі, залишені рани, заплющені очі. Закрию руками замучені очі, залишені рани, заплющені очі. Де ти, мій отче? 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 Жити продовжити, жити продовжити, жити продовжити, жити продовжити.
Це була розмова з українським виконавцем Figurat. У студії працювали Руслана Кравченко та Влад Бундаш.